Вітаю гостей і підписників каналу Мій квітник. Мене звати Наталія. Сьогодні, як і обіцяла, продовжую знайомити вас з весняною симфонією. За законом жанру, друга частина симфонії спокійна, повільна, лірична. Тому налаштовуйтесь на ліричний лад. І саме така роль відведена в моєму саду тінистим його участкам. Оскільки з відчуттям спокою асоціюється зелений колір, то головна роль в другій частині весняної симфонії віддана саме тим рослинам, в яких на перше місце виходить декоративність їхнього листя. Отже, сьогодні в центрі уваги будуть хости, брунери, медунки, папороті, барвінок, а ще морозники, багато пшінки, яку побороти практично неможливо, і інші рослини, які ростуть в таких затінених куточках мого саду. Тож прогуляємося повільно моїм садочком і під супровід пташиного співу помилуємося яскравою весняною зеленню, помереженою ніжними квітами.
Цікавим акцентом цієї частини симфонії виступає рябчик шахматний. Посаджений він у мене в саду вже кілька років тому, але таким ось цвітінням порадував перший рік. Минулого року він взагалі не квітував, і я думала, що він просто пропав, але цього року розквітли ось такі галявинки цієї красивої квітки, яка мені дуже подобається. Моя кішка теж велика поціновувачка краси і допомагає мені сьогодні знімати відео. А заодно поповнює свій організм вітамінами. Займається фізкультурою і взагалі контролює весь процес.
Таким ліричним відступом у цьому лісовому куточку є полуничка, яка втекла з грядки і оселилася тут, серед фіалок і хост. Карликовий рододендрон Blue Tit цього року розпустив лише одну квіточку. Але я безмежно цьому рада за те, що він не змерз, не пропав, а ось такий живенький, здоровенький. Окремою темою весняної симфонії виступають папороті. Вони вносять елемент казковості і фантастичності в мереживо саду.
Горянка – це ще один ліричний лейтмотив в другій частині весняної симфонії. За зиму листя її зовсім було посохло. І я дуже рада, що вона віджила, випустила свіжу зелень. І ось хай так не зовсім багато і пишно, але все ж таки порадувала мене таким ніжним цвітінням. Серед усього пташиного хору особливо виділяються ворони. Вони свого роду диригенти цієї симфонії. Пізно восени посадила я серед хост і лілії мартагони. Дуже я вже хотіла мати ці рослини у себе в саду. Не знаю, чи будуть вони квітувати, але ось такі на даний момент вони зараз є.
З двох боків ділянки фруктового саду я почала формувати нові квітники. З одного боку в мене таке більш сонячне місце, і тут ростуть і люпин, і троянди, і айстри багаторічні. А почався він із цієї ялинки, яку діти подарували мені як живе деревце на Новий рік, а потім її було шкода викинути, і ми посадили її серед яблунь. Так вона стала початком нового квітника. З протилежного боку місце більш в тіні знаходиться. І тут інші рослини – це бузульники, це хости я почала висаджувати. І цього року рано навесні я придбала дармеру щитовидну. Мушу сказати, що це було моє перше велике розчарування, оскільки рослини прийшли в маленьких горщиках і взагалі не було ніяких ні росточків, ні брунючок, нічого. Ну, дармера, правда, випустила квіткову бруньку, таку нещасненьку. Я її тут посадила в відкритий ґрунт, не знаю, буде вона жити, не буде. А інша рослина – це була садова орхідея, так там нічого і не проросло.
Яскравим акцентом травневого саду є деревовидна півонія. Вона пережила квітневі заморозки нічні і радує великими пишними квітами. Ось такою вийшла лірична друга частина весняної симфонії. Чи прийшлася вона вам до душі? Напишіть в коментарях. Я буду вдячна за кожен ваш відгук, за кожну вашу вподобайку. Дякую вам за увагу і до наступної третьої частини симфонії.